Доброго вечора. Це програма «Час інтерв'ю». Сьогодні ми спілкуємося з народним депутатом з партії регіонів Ганною Герман. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Сьогодні студенти Київського національного університету імені Шевченка оголосили, що будуть голодувати, якщо Міністерство освіти не припинить перевірку Державної інспекції навчальних закладів. Державна інспекція заявила, як стало відомо близько години тому, про те, що вона відкликається з університету Шевченка. Студенти голодувати не почали. Натомість залишається відкритою питання по політехнічному університету, по інших вузах Києва і не лише Києва. Що б ви порадили Міністерству освіти? Забрати цю Державну інспекцію навчальних закладів чи ні?
Давайте будемо шукати позитиви в усьому, що нас оточує. І перший позитив, який ми тут маємо, це настільки висока свідомість українського студентства, яка продемонстрована вже не раз, що жоден чиновник з будь-якого міністерства чи будь-звідки не може, не має сили і ніколи не матиме перспективи на якісь репресивні заходи стосовно студентів. Ніхто цього не дозволить уже. Студенти самоорганізувалися, студенти керують своїми університетами, їх підтримали їхні ректори, університети стали самоврядними. І тому я би порадила е, кожному чиновнику, який намагається втручатися в ці процеси, дотримуватися високого демократичного стандарту. І тоді все буде в порядку і в студентів, і в міністрів. А студентам не треба голодувати. Студентам треба добре їсти, бути здоровими, бажано їсти добрі продукти, займатися спортом і багато вчитися.
Ну от, бачите, ми почали говорити про тиск, про який говорили теж і студенти, що вони очікують, що на них будуть тиснути. Ви цього тижня заявили про тиск, який можуть відчути віряни Української греко-католицької церкви завдяки заяві і листу Міністерства культури. Ви назвали ці дії міністра непрофесійними. Отже, міністр повинен подати у відставку?
В Україні є президент, і президент цю ситуацію того ж дня дуже чітко, однозначно і впевнено поставив на місце. Президент став на бік людей, на бік вірян, висловився про те, що треба пом'якшити законодавство, і від законів ще таких, такого радянського духу, які вимагали повідомчих дозволів, так званих, треба було повідомити про те місцевій адміністрації, якщо ти хочеш десь молитися. І президент сказав, що треба пом'якшити цей закон. Як ви знаєте, ми зареєстрували вже відповідний закон, який дозволяє, дозволятиме, якщо ми за нього проголосуємо, якщо опозиція дасть проголосувати, дозволятиме молитися людині там, де вона хоче, В той спосіб, як вона хоче, і ні в кого не питаючи дозволу. Це досить буде прогресивний крок, і я хотіла би відзначити, що президент тут відіграв дуже позитивну роль і поставив все на свої місця. Знаєте, на Майдані дуже багато людей, більшість людей Західної України, вони греко-католики, їхні священники були зі своєю паствою, і це й дуже природньо. І я думаю, якби там не було священників, ті люди би наробили більше дурниць, ніж вони наробили. Священники стримували людей, заспокоювали, давали духовну підтримку, моральну підтримку. І я думаю, що за це церкві треба лише подякувати.
Все ж Новохатько є членом партії регіонів, причому навіть посадовим, він очолює Київський осередок партії регіонів. Ви теж член партії регіонів. Чи не здається вам, що в ситуації, коли один тисне, а інший каже, що тиск недопустимий, хтось повинен з партії піти?
Я думаю, поки в нас є президент, який може поставити ситуацію на місце і може е, сказати, що треба дотримуватися стандартів, ми можемо бути, можемо бути спокійними з будь-якими партіями. У партії можуть бути різні люди, е, в партії може відбуватися дискусія, там можуть бути люди більш свідомі, менш свідомі, е, і мудріші, і дурніші. Але якщо є людина-лідер, який завжди вчасно втрутиться і поставиться на свої місця, можна бути спокійним за ті партії.
Тобто ви гадаєте, що ні йому, ні вам не треба йти з партії?
Я не можу вирішувати за людей, кому там йти з партії чи не йти. Я не піду з партії, поки їй тяжко. Я ніколи не йду з команди, коли команді тяжко. Тому очікувати від мене якихось демаршів не варто.
Тобто ви визнаєте, що зараз ця ситуація з Майданом, те, що відбувається, це в першу чергу важкість для партії регіонів, для партії влади. Адже Майдан, він вийшов через несправедливість, не через якісь партійні прапори чи ще чи за якісь партійні ідеї, а через несправедливість в державі. І цю несправедливість, так сьогодні склалося, уособлює влада. А влада – це партія регіонів.
Ми багато говорили про те, через що вийшов Майдан. А тепер прийшов час говорити, через що він повинен розійтися.
Чи повинен?
Бо е, і одна, і друга сторона розуміють, що ніхто не виграв в даній ситуації. І ціна цієї війни, в яку намагаються штовхнути Україну, україно-української війни, може бути дуже висока. І ця ціна може бути державна незалежність України. Що кожна провокація, яка відбувається, я не знаю, хто її автор, хто б не був її автор, але кожна провокація, кожне так зване побиття і так далі, і так далі, грає на руку третьої сторони. Тієї сторони, яка не зацікавлена у міцній, сильній, незалежній Україні. Якщо хтось не розуміє цього, то мені дуже жаль, то він не розуміє багато чого і навіть не розуміє, чого він стоїть там, де він стоїть. Тому сьогодні треба говорити про пошуки компромісу, Треба думати про Україну, а не про власні амбіції і не про причини, чого хтось кудись вийшов. Ми вийти вийшли, але ми повинні з того всього гідно вийти з користю для держави. А для цього і одна, і друга сторона повинна е, піти на поступки, і повинен бути знайдений компроміс. Без цього України я не бачу, на жаль.
От ці поступки, власне, Майдан уже майже два місяці чекає поступок від влади, а насправді не поступок, а покарати винних, хто звіряче розігнав студентський так званий Майдан під стелою незалежності в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте грудня. Всі визнали, що це неправомірно, перевищення взагалі будь-яких наказів, які можуть бути, але не покараний ні той, хто виконував наказ, ні той, хто віддавав цей наказ. Чому?
Майдан повинен відповідальність не знімати із себе також. Там теж було зроблено дуже багато речей абсолютно неправових. Подивіться на ситуацію з судом, так? Коли судили так званих васильківських терористів. Інша річ, що це були за терористи. І, але це тема окремої розмови. Але те, що люди намагалися силовими методами вплинути на судові рішення, це дуже небезпечний прецедент.
Ну от давайте от розберемося.
І ніде в світі, ніде в Європі вам ніхто не скаже, що ці люди мали рацію, правда ж? Тому є великі питання і до одного боку, і до, до іншого боку. Але, як ми вже сьогодні з вами перед нашим інтерв'ю цитували блаженнішого Гузара, треба, щоб кожен жив так, наче від нього все залежить. І не можна казати лише, що ви нам винні, ви повинні, але і ми повинні. І Майдан повинен, і влада повинна, бо ми живемо в одній державі, і іншої України нема.
Очевидно, можливо б ніхто б не тиснув так на цей суд, якби, а, рішення було правомірне, ви говорите про Києво-Святошинський, і якщо б не було звірячого розгону Майдану, повторю, за яке ніхто досі не постраждав.
Чи ми, чи ми е, можемо давати е, протестантам, навіть якщо це стоять там найкращі, наймудріші люди, пам'ятаєте, у Льва Толстого Пьер Безухов, «Если бы я был не я, а умнейший и прекраснейший мужчина во всем мире», так?
Давайте згадаємо,
Е, чи можемо ми навіть найкращим і найрозумнішим людям давати право підважувати рішення суду, якщо ми говоримо про законослухняність, яка прийнята у всіх демократичних країнах? Якщо ми говоримо, що ми європейці, і я коли думала, чим відрізняється, наприклад, середньостатистичний європеєць від середньостатистичного українця, який стоїть на Євромайдані. Знаєте чим? Тим, що європейці вміють шанувати іншу думку. В тому, що Не можна завжди казати, що лише я маю рацію. І лише те, як я думаю, і як я відчуваю, і те, чого я хочу, є правильне. Все решту, всі решту люди не можуть думати інакше. Шанувати позицію іншої людини, іншу думку, намагатися зрозуміти і дослухатися. Ось де корінь, основа європейськості. Без цього, які би ми не підписували угоди, і які би ми не приймали документи, європейською державою ми ніколи не будемо, і європейською нацією ми не будемо доти, доки ми не навчимося шанувати думку іншої людини, яка відрізняється від нас своїм поглядами, своїми світоглядними якимись речами.
Ми можемо довіряти думці іншої людини, прислухатися до думки іншої людини, але коли суд видає рішення, які є суспільно нелегітимними, коли таких рішень стає критична маса, їх стає все більше і більше, ми з вами можемо назвати цих суді, ці рішення судів, їх десятки, і вони стосуються не лише так званих васильківських терористів, то тоді в суспільство народжується запитання, а суддів ніхто не карає. Подивіться, дві доби, я ще тільки доскажу вам, минуло після того, як з'явилась інформація про те, що цей суддя продає будинок, який коштує майже чотири мільйона гривень.
Шлях.
Це величезні суми грошей, неспівмірні з його заробітками. Розумієте? І в суспільство народжується багато запитань. Якщо суспільство не чують, то воно тоді приходить і стукає в двері тих, хто його не чує.
Я мала би, я би мала гріх, якби я захищала українських суддів. Але я би мала так само гріх, якби я і всіх українських суддів звинувачувала у нечесності. Не шлях, шлях не, знаєте, те, що Майдан приходить в приватні будинки і навіть помиляючись адресою, розмальовує людям паркани, де тут Європа?
А Майдан не до всіх приходить.
Те, що приходять в ваш дім, думаючи, що ваш дім – це дім якогось там міністра, і то нічого, що потім виявиться, що це не того міністра, що це не та адреса, але вам завдали болю, вас стривожили, вам розмалювали і так далі.
Погоджуюсь, а коли вам прийшла повістка, а ваш автомобіль не брав участі в блокуванні Межигір'я, а вам кажуть, арештують ваше майно,
Послухайте, послухайте, все одно шлях не полягає, шлях до реформування судової системи не полягає в тому, щоби людей штовхати на неправомірні заходи. Ми нічого, ми ніколи не побудуємо правовірну державу неправомірними заходами. Є один шлях еволюційний, є парламент, який повинен працювати. Є судова реформа, яку треба вимагати довести до кінця. Але, знаєте, бити когось, ображати, е, знаєте, ходити по домівках, вибивати комусь вікна, вішати портрети на Київській міській адміністрації, можливо, тих героїв, з яким, які не є для киян героями. Я думаю, що це не є правильний шлях. І я дуже симпатизувала Тим студентам, які вийшли тоді на протести європейські. Але є серед нинішніх учасників Майдану певна, певний прошарок людей, котрим треба багато вчитися європейської культури, скажімо так, м'яко.
Просто хотілося б почути ваші настанови владі, наприклад, харківській владі. Чи варто їй повчитися європейськості, коли, за словами організаторів Єврофоруму, коли з'їхали зі всіх куточків України, та й не тільки з-за кордону з'їхались, також представники, наприклад, Солідарності польської, подивитися, як об'єднуються громадські лідери, вони були змушені змінити кілька залів, їм ніхто не давав приміщення, а потім, коли вони зібралися в церкві, туди прислали тітушок, які просто штурмували цю церкву.
Нам усім треба вчитися, і нам з вами в тому числі. Українській державі тільки трошки більше, ніж двадцять років. Українській демократії і того менше. Ми дуже молода держава, молода демократія, і ми дуже щиро прагнемо бути європейцями. Але минуть ще не один десяток років, коли ми навчимося того, чого цивілізації, які мають державність, яких має по е, багато сот, сотень років і має досвід, що вони вміють, як вони вміють жити і розв'язувати конфлікти. Тому вчитися всім нам треба, і в цьому я абсолютно погоджуюся, і харківській владі, і київській, і львівській владі, і нам з вами. Кожна наука дасть тільки користь нам, а як вона дасть користь нам, вона дасть користь Україні.
Як ви оцінюєте дії взагалі правоохоронних органів в Україні, які приходять з повістками до тих, хто, використовуючи власний автомобіль, може приїхати до когось з високопосадовців і налякати його, розмалювавши його паркан, натомість випускає, наприклад, Дмитра Корчинського, якого за заявою міліції почали шукати десь через три доби після штурму адміністрації президента, але фактично віддали, від, дозволили і відпустили його, він, він зміг втікти. Чому одних відпускають, а інших, простих, простих українців карають?
Я не експерт від правоохоронних органів, але в правоохоронних органах працюють такі самі українці, як ми з вами. Я вам розповідала той випадок, коли на Майдані, на Євромайдані, я зустріла молодого хлопця, який називався Роман Герман. А пізніше, коли я йшла е, по вулиці, до мене підійшов офіцер Беркуту і сказав: дозвольте представитися, Юрій Герман.
І по тій, і по...
Це не були ваші родичі.
Це не мої родичі, це просто це, це такий збіг, це, це демонстрація така, знаєте, того, що ми всі десь однофамільці за великим рахунком, ми всі українці, але ми опиняємося по різні боки барикад. І коли я бачу, як з Київської міської адміністрації в мінус п'ятнадцять градусів морозу ллють воду на солдат Беркутів, з Беркуту, ті солдати теж чиїсь діти, правда? Тому має бути один стандарт і один підхід до нас усіх, з якого ми би боку не були, і які би страшні конфлікти і проблеми перед нами не стояли, ми всі маємо лишатися людьми. І коли кожен буде лишатися людиною і робити цю, цю свою справу, так як казав Гузар, ніби від нього залежить цілий світ і життя всієї країни, ми зможемо говорити, що Україна буде існувати і буде жити ще через двадцять років. Якщо ми цього не навчимося, то зараз на дрібних прикладах винні і з того боку, і з того боку. Винні, безперечно, мають бути покарані. Це має бути справедлива винесена кара, а не знайти, знаєте, якихось там стрілочників і так далі. Але все залежить від нас з вами, від нашого рівня культури, рівня відповідальності і від того, чи маємо ми, чи вміємо ми спроможні прощати одне одному, і чи вміємо ми дивитися на одне одного не як ворог на ворога, а на, на, як на людей, які приречені жити на цій землі.
Я теж згадав одну історію про однофамільців. Зустрів серед побитих в ніч на тридцяте листопада дівчину на прізвище Захарченко. Ірина Захарченко отримала від беркутівця по голові, їй проломили голову, хоча це однофамілець міністра внутрішніх справ. І знаєте, що вона мені сказала? Сказала, я хочу, щоб міністр внутрішніх справ пішов у відставку. Але міністр сам сказав, що він не має причин, аби йти у відставку. Рада не змогла відправити уряд у відставку. І виходить, що ніхто за те, що всі визнали найбрутальніша подія в історії країни, ніхто не покараний. Два місяці минуло.
Я думаю, що історія цього конфлікту ще не завершилася. Я вірю, що винні будуть покарані. Я думаю, що ми з вами буду, будемо мати ще раз можливість зустрітися в такому форматі, і ви скажете мені, що я мала рацію.
Тобто це буде через два місяці ще десь?
Я залишаюся, я вірю, що винні буде, будуть покарані. Я думаю, що це станеться найближчим часом. Е, не будемо загадувати, коли, бо не від нас це залежить. Але я переконана, що президент України зробить все, Щоб продемонструвати суспільству, що для нього думка людей, думка громадян України дорога і всіх, і не лише з одного боку, а й з іншого, тому що він президент усієї України. Не тих, що стоять на Майдані, не тих, що стоять на антимайдані. Він президент усієї України, і думка народу для нього дорога. Я думаю, що ми з вами зустрінемося через деякий час. Повернемося до цієї розмови. І якщо я не буду мати рації, ви скажете, що я помилялася.
Тільки коротко, ви погоджуєтеся, що те, що Майдан стоїть, він стимулює теж владу, аби вона все-таки дала відповідь на те, хто винен?
Я думаю, що Майдан стомився. І я думаю, що Майдан втратив, втрачає ту високу емоційну напругу, яка робила його дії ефективними. Тому я дуже би хотіла, щоб компроміс був знайдений, щоб ті люди могли спокійно роз'їхатися додому без ураження їхньої гідності і їхнього відчуття, щоб вони не, не розійшлися з відчуттям програшу. А для цього треба знайти компроміс і з одного, і з другого боку, щоб ніхто не програв у цій, у цьому протистоянні, а щоб виграла Україна і щоб ті люди залишили в серці своєму спогад про те, що вони нібито на щось вплинули і щось зробили.
Дякую, Ганна Герман, народний депутат України. Чи переможете, чи програєте, залежить лише від вас. Програма «Час інтерв'ю». До побачення.